Колись Ісуса запитали, як молитися до Небесного Отця. І Він навчив нас дуже гарної молитви. Цю молитву має знати кожна людина, кожна дитина. Почніть з цієї молитви розмову з дітьми про Бога. Отче наш є найголовнішою християнською молитвою, яку сам Ісус Христос дав своїм учням. Ісус навчив нас звертатись до Бога не як до якогось віддаленого, великого, всемогутнього, котрий десь далеко в небі. Ні. Ісус звертається до Бога Татечко, Отче. І Він не говорить «Отче мій» в цій молитві, Він говорить «Отче наш». Тобто Ісус так близько дав торкнутися Бога кожній людині, кожній дитині. Дав зрозуміти, що твоя дитина, що ти для Бога найважливіший. Ти його улюблена дитина. І можеш до нього звертатися Отче, Отче наш. Ця молитва формує дуже близькі стосунки з Богом. Чому важливо кожним батькам якнайшвидше навчити цієї молитви свою дитину? Перед всіма віршиками, перед всіма пісеньками вчіть першою молитву «Отче наш». Когось вчить бабуся, когось дідусь, а когось вчать у школі. Наприклад, в американських школах багатьох починається кожен день з молитви «Отче наш». Добрі люди, якщо ви слухаєте, дивитесь це відео, дуже вас прошу підписатись на мій на молодий YouTube канал та підтримати мене. Для мене це дуже-дуже важливо. Прошу поставити лайки і прокоментуйте. Всім вам дуже-дуже дякую.
Нехай вам Бог щедро благословляє. Отче наш – це, знаєте, такий основний християнський дороговказ наших стосунків з Богом. Починається молитва з прославлення Господа. Господи, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Ми вчимося покори перед Божою волею. Ми вчимося відкриття свого життя на Божу волю, бо знаємо і довіряємо Господу, і знаємо, що тільки людина може бути впевнені щасливою, коли виконує Божу волю. Нехай прийде царство Твоє. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Тут ми вчимо наших дітей в цій молитві, що діти наші можуть і потрібно їм завжди звертатися про не тільки духовні ласки, але й тілесні, про хліб. В цій молитві Бог нас вчить примирення і прощення. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Просимо Господа в цій молитві також про захист від зла і спокус. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господь нас вчить милосердя, примирення, відповідальності за свої вчинки і необхідності не тримати зла. Ми є братами і сестрами. Ми звертаємось як спільнота. Ми є дітьми одного Отця. І молимося ми в цій молитві не лише за себе, а за всю спільноту християнську, за нашу сім'ю, за нашу державу, за кожного з нас. Це дає дитині почуття єдності з цією спільнотою, кожній дитині Божій. Чи тій дитині, котрій рік, чи тій дитині, котрій вже дев'яносто дев'ятий рік. Кожен з нас є дитиною Божою. Ця молитва вчить, що ми можемо розмовляти з Богом, коли їм добре чи погано, коли потрібна допомога чи захист. Це може стати джерелом розради.
і сили у важкі моменти життя. Вивчення цієї молитви з дитинства долучає дитину до багатовікової християнської і духовної традиції, що є частиною культурної та релігійної спадщини. Тому знання «Отче наш» – це не просто віршик, текст, а фундаментальні правди життя християнина та й кожної доброї людини. Бо в цій молитві є закладені прості людські істини існування кожної людини на цьому світі, в мирі та злагоді зі світом і з собою. Я переконана, якщо би кожна дитина знала цю молитву і була навчена її батьками з любов'ю, ця дитина була би дуже щасливою в житті. Я переконана, що в такому світі, де би були такі діти, було би набагато менше вбивств і війн. Я переконана, що такі діти в подальшому складали би гарні сім'ї, мали би чудових друзів, любили би себе і ближнього свого. Такі люди, котрі жили би за тими простими цінностями, що Господь нас вчить в цій молитві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В якому віці рекомендують вивчати з дитиною молитву «Отче наш» або інші молитви? Це ранній вік, приблизно з двох-трьох років. Це засвоєння на слух. Дитина може чути від вас, так як я вам показую на відео, повторювати і запам'ятовувати. Діти в такому віці насправді дуже швидко запам'ятовують, якщо кожного дня з ними молитися. Насправді дитина в такому віці бачить, як моляться батьки. Дитина в такому віці ще, може, не розуміє слів, але засвоює ритм, атмосферу і сам факт молитви.
Дитина відчуває, наскільки це важливий момент цього дня. Розумієте, ви збираєтеся на цій молитві, ми зараз йдемо молитися, говоримо, йдемо діти молитися, йдемо спадки, ми йдемо молитися. І от тоді дитина ще, може, не розуміє самої молитви, але розуміє, що це важливий момент. Ще любить. А ти знаєш, тебе любить ще Ісусик і Матінка Божа?
Yeah.
Так? Ти любиш Ісусика?
Uh-huh. Uh-huh.
Так. А де він є? Де той Ісусик є? Де він живе?
Lisa.
В церкві?
Yeah.
В церкві, так? В church. І ти ходиш до церкви? Так?
Yeah.
Хочеш?
Uh-huh.
Повторюй за мамою. Отче наш,
Отче наш.
що єси на небесах,
Сина.
нехай
Hi.
святиться
Сестра.
ім'я Твоє,
I.
буде
Буде.
воля Твоя,
Лула. Лула.
як на небі.
Яке
Дошкільний вік – це чотири-шість років, вже починається свідоме заучування. В такому віці вже дитини пам'ять достатньо розвинута, щоб вивчити текст на пам'ять. Це найкращий час, щоб цілеспрямовано вчити молитву. Це робити потрібно поступово, пояснюючи кожне слово, прохання простими словами, так, щоб дитині це було просто і зрозуміло. Не потрібно придумувати щось надзвичайне. Отче наш, Бог – це наш Отець, дитинко, і Він тебе любить, що єси на небесах. Він живе в небі, Він є всюди. Бог є серед нас. Нехай святиться ім'я Твоє. Ми хочемо славити Господа, тому ми до Нього молимося. То ми молимося і прославляємо Господа, дитину. Дуже важливо кожного дня славити ім'я Господнє, бо Бог є добрий. І отак помалу розповідайте своїй дитині про Божу любов. З сіми років дитина вже глибше розуміє. У цьому віці дитина вже здатна до логічного мислення і може зрозуміти глибинний моральний та богословський зміст слів цієї молитви. Найкраще починати молитися з дітьми ще з зачаття. Віддайте дітей Богу.
щоб вони були щасливі, щоб вони були люблячі, щоб вони росли в безпеці, щоб ваші діти мали чудове, прекрасне життя і щоб вони також могли славити ім'я Господнє. Ви знаєте, що не кожна людина може відмовити з вами «Отче наш». Я пам'ятаю, коли я була студенткою, і одного разу до нас постукали в двері свідки Єгови. Ну і я, знаєте, амбітний теолог молодий, відкрила їм двері і запросила додому. І от в мене було таке амбітне бажання з ними поспілкуватись, ну і, звичайно, переконати їх бути християнинами. Хоча вони себе такими вважають. Насправді, свідки Єгови ними не є. Вони ніколи з вами не відмовлять молитву «Отче наш» разом. Спробуйте. От коли вони хочуть з вами поспілкуватись про християнство, Бога, рай і так далі, ви скажете, ви знаєте, давайте так, Бог сказав, що там, де двоє або троє збираються в моє ім'я, от ми зараз збираємося в Боже ім'я, щоб порозмовляти про нього. Давайте почнемо цю зустріч з молитви «Отче наш». Вони не будуть молитися з вами цією молитвою, котра є в Святому Письмі. Це не є якась придумана людиною молитва. Це молитва, яку навчив нас Ісус. Звернення до Бога. І тут не можна в цій молитві ані слова змінювати. Просто потрібно, щоб розуміти сенс кожного слова. Наскільки він простий, Бог добрий, як хліб. Все може в житті проїстися, найсмачніші страви, найбільші делікатеси. Але от хліб – це основна страва, яка ніколи не проїдається. Вона дуже проста і необхідна для життя по всьому світі. Бог добрий, як хліб. Повторюйте своїм дітям. Навіщо? Дитина, котра росте з вірою, що Бог її любить і про неї турбується, це плюс триста процентів більше любові, тисячу процентів. Така дитина насправді просто має крила. Зовсім інший тип людей. Ці люди, котрі мають віру, це набагато більше сильніші люди ростуть.
Тому важливо кожній дитині дати доступ до Бога, до Його любові. І це задача батьків. Ціле Святе Письмо можна насправді в двох словах помістити. Бог є любов. І Він хоче, щоб твоя дитина, мамо і тато, відчувала цю Божу любов. Щоб твоя дитина зверталася по цю любов до Бога. Це завдання кожної мами і тата. Дайте дітям Бога, а все інше у них буде. Йду я до своїх діточок, давати їм свою любов, а вам бажаю кохати та бути коханими. Нехай вас Бог щедро благословляє і ваші сім'ї.